7 година ранку, починаємо роботу в таксі. Попритираю порожки, щоб пасажирчики не мастили собі з самого ранку вбрання. 127 гривень. Тьоска Юрій, їду за тобою. 6 замовлень, перший етап пройдено. Сижу, сижу, нема ніяк замовлень. Таксував, таксував, натаксував то, що продав машинку. <laughs> Це гарна історія, це мені подобається. Додому спати. Казав, що поїду додому, але щось пішли замовлення одне за другим, одне за другим. Братики, сестрички, всім привіт! Вітаю в себе на каналі Юрій Цвігун. Сьогодні відос буде про роботу в таксі. Значить, працював я, тому що відео знімав в п'ятницю, сьогодні вступ знімаю для вас вже неділя. Пропрацював я, планував пропрацювати трошки по-іншому, але склалось як склалось. Подивитись в сюжеті, деякі обставини там змусили мене трошки змінити план, який в мене був складений, тому скільки вдалося заробити, це все в кінці відео, підведення підсумків зараз зніму для вас. А ви зараз спостерігаєте той сюжет, який я для вас відзняв. У мене якось так воно в голові все переплутано, для вас буде зрозуміліше в кінці відео. Автомобіль, на якому я працюю в таксі, це Nissan Leaf 24 кВт 2014 року. Приганявся він з США. У нас пробіг машинки складає майже 47 тисяч кілометрів. Вебасти тут нічого нема. Простенький, як приїхав, так і є. В принципі, по ньому ще я нічого не робив, не ремонтував. Я, в принципі, так і не сильно в таксі багато працюю. Десь колись рідко виїжджаю, коли є час на то, коли там <laughs> треба декілька гривень підзаробити. Зараз по колу показую вам. Ось така машинка. Біленький він. Має по колу ось такий вигляд. Для таксі він є трошки поганий, тому що хоч він зараз на чехлах, але в нас є світлий салон. Ось такий. Позаду у нас шини всесезонні, це я докупляв. Спереду ті, які приїхали разом з ним з Америки, Йокогама, гарний залишок протектору. В принципі, чесно кажучи, так і всю зиму від'їздив на ній. Думав, на зиму поставлю наперед зимові шини, а назад буде всесезонка. І перед тільки буду міняти. Але така в нас зима, що я так від'їздив, коротше. Тут безключовий підігрів руля. Що в нас тут ще є? Перед-зад підігріви. Ну, тими функціями я майже і не користуюсь. Ось така машинка. Далі спостерігайте, як я приймав замовлення, як працював. 7 година ранку, починаємо роботу в таксі. Виходимо в ефір і показуємо. Так, тут у нас Опті включилось і по уклону що в нас? Увійти. Є ланцюг замовлень, ставлю радіус подачі 2,1 км. Включаємо 7:13, починаємо свою роботу. Мити машинку не бачу змісту, тому що дощик пройшовся. Зараз проїду, вона знову буде брудна. Зараз трошки візьму серветочки, попритираю порожки, щоб пасажирчики не мастили собі з самого ранку вбрання. Ну, як вам така ситуація? Через одні двері залазять всі пасажири. <laughs> Трошки це так нервує, чесно кажучи, але то наша біль.
Натираємо, щоб все було чистенько. Ну і для себе теж треба трошки протерти. Хоч серветками так зранку швиденько. Такою погодкою нема змісту її зараз мити. Вона зараз знову через два замовлення буде така ж сама. Взяв перше замовлення. Прилетіло мені не обов'язкове замовлення на Слобідку Гуменецьку 127 гривень. Тьоска Юрій, їду за тобою. Першого пасажира висадив і одразу друге замовлення прилітає в нас в центр. Шевченка 12А. Виїжджаємо 133 гривні. Погнали, подача 0,85 кілометрів. Поїхали. Взяв третє замовлення на сьогодні. Трошки поза радіусом подачі, але 2,25 їду. Постояв 3 хвилинки, прилетіло замовлення, їду. Щоб не стояти. 85 гривень, їдемо в центр. Наступне замовлення. Їдемо, їдемо в старе місто далі. Працюємо, працюємо. Замовлення, що в нас 83 гривні на карту. По заряду батареї 76% залишилось. Далі включусь, покажу. Четверте замовлення. Буду працювати орієнтовно до 10 години, пів десята. Одразу наступне замовлення. І подивіться краєвиди Кам'янця-Подільського тоді. Через міст переїжджаю в старе місто. Значить, подача 1,16 і їдемо, вертаємося назад в старе місто. Ось так виглядає наше старе місто, виїзд, вірніше, з нього. Взяв іще одне замовлення, теж поза радіусом подачі, трошки постояв, коротше, не бачу змісту стояти, прийшло замовлення. Їду за місто, в Довжок, за пасажиром, і потім вертаюсь Героїв Небесної Сотні назад в місто. Подача 2,7 кілометра. Машинка заряджена, в принципі, треба їхати, бо скоро треба на майданчик вертатись. Та й все, заодно попідзнімаю вам краєвиди старого міста. 123 гривні, готівочка, їду. Значить, зустрічайте, ось такі підйомчики будуть з машини, фортецю покажу вам. Краєвиди нашого невеличкого, але гарненького міста. Залишилось 62%, пише 74 кілометри. На жаль, я не скинув лічильник пробігу, не можу точно вам сказати, що стосовно пробігу. 6 замовлень, 542 гривні, зараз 9:31. Перший етап пройдено, сьогодні п'ятниця, я думаю, що ввечері має бути добре замовлень, гарно. Скидаю лічильник і тоді вже будемо бачити. Тут, якщо брати, скільки пише кілометраж, 23 і ще на подачу, ну хай буде кілометрів до 40 десь в районі того, точно не буду обманювати, не буду казати. Такий маємо результат, машинку ставимо на зарядочку і далі включимося вже на вечірню зміну. Ось така зарядочка стоїть, 16 амперна, я заряджаю на 10 ампер. Тут зробили мені таку прорезинену штучку. Далі оп. І все. Ставимо на зарядочку ліфа.
Опа, запутався. Все, машинка заряджається. До зустрічі після 18 години. Покажу вечірнє таксі ще вам. Трошки затримуюсь я і тут не встиг і не встигаю з 18, як говорив, почати вечірню зміну в таксі. От такою штукою тут займався, пропилював цей бетон, весь видовбував. Нагадую, я займаюся машинками. Зараз обладную майданчик для продажу машинок. От на сьогодні по майданчику тут ми закінчили. Покажу, як це все виглядає. Тут будуть ворота, тут машинки порозставляємо. І цей пилосос, це то я робив для того, щоб перемістити ось цей пилосос туди. Щоб тут було місце для машинок. Тому зараз додому, в душ і виїжджаю для вечірньої зміни в таксі. Думаю, сьогодні п'ятниця, ще буде ввечері трошки замовлень. Подивимося, покажу, побачимо, до якої години я зможу попрацювати, тому що втомився, чесно, нереально. На годиночку 19:46 і я вийшов лише на лінію. Трошки був зайнятий, позвонила кума, там в неї з машинкою сталася проблема. Поїхали, вирішили, тому сталася така затримочка. Вже на лінії, далі включусь, покажу, що по замовленням. Лічильник пробігу скинув, зарядка 100%, 121 показує запас ходу. Поїхали тоді, виїжджаємо зараз з двору і працюємо. Не встиг виїхати з двору, є перше замовлення. Степана Бандери і на Кам'янку їдемо. 103 гривні, подача 1,19 кілометра. Їдемо, працюємо, заробляємо грошенята. Повернувся ближче до центру міста, сижу, чекаю замовлення. І знаєте що? В ефірі з'являється замовлення з Кам'янки до Епіцентру. Треба було ще трошки посидіти, почекати, і було б певно, що прилетіло мені то замовлення. На жаль, ні. Якщо буде дуже-дуже все погано, то не бачу змісту сидіти, витрачати час даремно. Від одного замовлення на Довжок я тільки що відмовився, але прийшло наступне замовлення на цукровий завод. Виїжджаємо, 124 гривні, розрахунок готівочкою. Погнали. Хто у нас буде? Анна, подача 1,95 км. Але щось воно мені насчитало тут проїхати метрів 500. Воно мені посчитало, що тут один з чим-то там кілометрів, скільки я вже забув казав. Тут 500 метрів до сільпо проїхати, їду за пасажиром. Зробив ще одне замовлення, перше на сьогодні по опті. Значить, замовлення по цукровому заводу 73 гривні. 2 кілометри я прокатався. Але розкажу трошки іншу історію. Сидів я, чекав десь замовлення, напевно, що хвилин 40. І спілкувався з людиною по телефону. І, в принципі, домовились. Сьогодні є продаж машинки. Я нагадую, я займаюся машинками, пригоном з Америки. Також є актуальні пропозиції з Америки. За посиланнячком лишу в описі під відео на телеграм-канал. Там є всі актуальні пропозиції, які на майданчику, які в дорозі, можете переходити, дивитись. Номер телефону є в описі профілю і під відео також залишу. Дзвоніть. Нагадую, що приганяємо з Америки машинки, також З Європи приганяємо автомобілі. Таксував, таксував, натаксував то, що продав машинку. <laughs> Це гарна історія, це мені подобається. Ну і далі сидимо, чекаємо замовлення, поки що не хочу я навіть з такими тенденціями виїжджати з цукрового заводу, може ще одну машинку продам. <laughs> Ну, коротше, працюємо якось так. Майже 20 кілометрів, 78% заряд, показує 94 кілометри. Не знаю, там трошки воно, звісно, прибріхує, напевно, що з цими 94. Ну, по факту побачимо, що ми наїздимо і скільки в нас вийде. Якщо так брати, то від ранку ми навіть повністю не виїздили одної зарядки акумулятора ще. Сижу, сижу, нема ніяк замовлень. Буду їхати десь в сторону центра. Є замовлення наступне, значить, подача 600 метрів. Микола, Князів Корятовичів, 11. І будемо їхати за адресою. Працюємо. Треба було зразу їхати з того цим завода, але я боявся, щоб не було так, як з Кам'янкою, знаєте. <laughs> Поїхав, а там замовлення появилось. Ну, погнали, веземо Миколу. Ніфіга тих заказів нема. Приїхав я, коротше, на Смірнова сюди. Сижу вже 15 хвилин. Рішив, я поїду на майданчик, подивлюсь, що там зробили сьогодні хлопці. А вони ще тут, оказується, тільки що були вже, але вже зібрались, поїхали. Закінчили, що в нас тут? Всі стовпчики вже стоять, але тут темно, що ви тут маєте побачити? Всі стовпчики стоять, залишилось тільки зробити треба ворота ще сюди і вчепити сітку. Ось так. Закінчуємо сьогоднішній день. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях. Цілий день, до прикладу, в таксі. Попрошу дружину, щоб вона мені тут трошки підсуетілась на майданчику. Все тоді, машинку їду, ставлю на зарядочку, додому спати. Казав, що поїду додому, але щось пішли замовлення одне за другим, одне за другим. Було 9, да, по-моєму. Зараз що є 14 по уклону. Все, вже в дворі ставлю на зарядочку. 47%. 9,7, 60 кілометрів. За сьогоднішній день, типу, 100% десь, грубо кажучи, проїхав. Ну і кілометрів теж десь 100. Підведення підсумків скоро для мене зранку, для вас декілька секунд. Ну що, підведення підсумків стосовно заробітків в таксі. Не будуть там прораховані всі моменти. Зараз я вам покажу, чому я не зможу прорахувати. Будемо грубо казати, проїхав я 100 кілометрів, одна зарядка машинки. Заряджаюсь я вдома, і вартість зарядочки автомобіля, не нічний тариф, хай це буде 100 гривень. Це з запасом, тому що зарядка машинки виходить менше. На жаль, дивіться, що я не зможу вам показати. Вчора, це в нас була субота, вчора я не їздив, і позавчора я не можу показати вам скільки. Може бути поточний тиждень, але я там ще виїжджав, тому тут трошки більше. Ну як трошки більше, в два рази більше.
Ну, не в два рази, на 2000 гривень більше. 200 навіть. Десь я виконав порядка 14 замовлень по уклону було в мене і одне замовлення по опті. Якщо я не помиляюсь, значить у нас по уклону з вирахуванням комісії, тут зразу сума пише, була 1225 гривень чи що, і по уклону 75 гривень. Ну, коротше, 1300 гривень десь приблизно. Ну, від цієї суми я рахую, що вартує відняти зарядку, це 100 гривень. Ну і напевно ще зробимо так, якась амортизація на автомобіль все рівно має бути. Ще віднімемо 200 гривень. Зранку я попрацював трошки більше 2 годин. Ввечері там, я вже не пам'ятаю, у вас то було декілька хвилин тому, а в мене вже пройшло 2 дня від того часу, то я вже толком не пам'ятаю. Я приїхав після 11 вже додому. А виїхав 8, з 8, грубо кажучи, 3,5 години. І того 6 годин роботи в таксі, 1000 гривень чистими заробіточок ось такий. В принципі, на цьому серія буде закінчуватись. Я хочу нагадати, що я займаюся пригоном машинок з Америки та з Європи. Актуальні пропозиції залишу посиланнячко під відео на телеграм-канал, ви можете собі обрати машинки. Також майданчик є в нас, приганяйте для продажу. Ми знаходимося за адресою Хмельницький 69, місто Кам'янець-Подільський. Умови комісійного продажу у нас такі: ми беремо 2% від продажу автомобіля. Коли машинка продається, наперед ми ніяких грошей не беремо, 2% після продажу автомобіля. Але ця сума має бути не менше 200 доларів. Якщо машинка коштує 10 тисяч доларів, ми продаємо її, наша комісія рівно 2% складає. Якщо машинка коштує 5 тисяч, наша комісія все рівно 200 доларів складає. Відповідно, якщо 20 тисяч доларів машинку ми продаємо, це буде комісія 400 доларів. Тому, якщо вам потрібна допомога з продажем автівки, звертайтесь. Також є налагоджені зв'язки, десь треба щось підшити, підфарбувати, також можемо з цими питаннями вам допомогти. Хімчистка, підготовка, ці всі моменти обговорюємо індивідуально з кожним власником автомобіля, який хоче його продати. Що стосується пригону автівочок з Америки, дзвоніть, пишіть, проконсультуємо, розкажемо вигідні умови. Електричок зараз вигідно приганяти, тому що, напевно, що наша держава з 2026 року введе митні платежі для автомобілів, які йдуть з електричним двигуном. На сьогоднішній день до кінця 2025 року ми розмитнюємо автомобілі електричні таким чином. Платиться митні платежі, рахуються з ємкості акумулятора. 1 євро платиться за 1 кіловат батареї. Радий, що ви